Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами продовжує повторювати, учні старших класів, які продовжують повторювати математику 5 класу. Ми продовжуємо працювати з дробами, і наша сьогоднішня тема – додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Почнемо з додавання. Давайте розглянемо приклад. На одній тарілочці лежить 3 восьмих частинки тортика, на іншій 1 восьма. Якщо ми додамо, то отримаємо 4 восьмих. 3 восьмих додати 1 восьму дорівнює 4 восьмих. Таким чином ми можемо запропонувати таке правило додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а залишити той самий знаменник. Ви бачите у нижній частині слайда, це написано у вигляді математичної рівності. А на С плюс Б на С дорівнює дробу, у якого знаменник С, а чисельник сума чисельників А плюс Б. І ми зразу ж маємо закріплювати це на дуже простих вправах. 3 дев'ятнадцятих додати 1 дев'ятнадцяту, залишаємо знаменник той самий 19, тільки я трішечки кривувато пишу. Знаменник той самий 19, додаємо чисельники 3 плюс 1, і це буде 4 дев'ятнадцятих. Хочу звернути увагу на культурний математичний запис. Риски дробу, знак плюс мають бути на одному рівні. Знак дорівнює, верхня рисочка знаку дорівнює трішечки вища, ніж риска дробу, нижня рисочка знаку дорівнює трішечки нижче. От далі це продовжується. Ну, мені трішечки важкувато, може важче писати. Давайте другий ми приклад напишемо по клітинках, саме щоб риска дробу попадала в клітинки. 3 тринадцятих плюс додати 10 тринадцятих. Ось він знак дорівнює, ось риска дробу. Додаємо чисельники, знаменник залишаємо той самий. Буде 13 тринадцятих. На цьому не можна зупинятися. Ми знаємо, що дріб 13 тринадцятих дорівнює одиниці, що ми повинні і написати. Третій приклад на додавання. 4 двадцять третіх <clears throat> додати 5 двадцять третіх. Ми маємо залишити знаменник той самий 23, додати чисельники 4 плюс 5 і отримаємо 9 двадцять третіх. Розглянемо далі віднімання звичайних дробів. Якщо від 3 восьмих відняти <clears throat> 1 восьму, тобто прибрати одну частинку тортика, то залишиться дві частинки тортика, тобто буде 2 восьмих. Що написано у вигляді прикладу? 3 восьмих мінус 1 восьма дорівнює 2 восьмих.
Таким чином, ми можемо сформулювати правило віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. Ви бачите це у вигляді рівності. Дріб А на С мінус Б на С – це буде дріб, у якого знаменник той самий С, а чисельник А мінус Б. При цьому А повинно бути більше Б або йому дорівнювати. Саме такі приклади ми будемо розглядати у п'ятому класі. І давайте зразу потихеньку будемо приступати, ну, щоб було видно умова. Давайте я тут буду писати, я думаю, що мені цілком буде місця вистачати. 7 одинадцятих мінус 1 одинадцята. Залишаємо знаменник обов'язково тим самим, тобто 11. Можна, до речі кажучи, пропоную починати з риски дробу. Риска дробу, знаменник залишили той самий, виконали віднімання чисельників 6 одинадцятих. П'ятий. <clears throat> 12 тринадцятих мінус 11 тринадцятих. Ставимо дорівнює, ставимо риску дробу. Залишаємо знаменник той самим, щоб не забути, віднімаємо чисельники. І це буде 1 тринадцята. Ну і нарешті шостий приклад. <clears throat> 6 сімнадцятих мінус 6 сімнадцятих. Знаменник той самий 17. Віднімаємо чисельники 6 мінус 6, це буде 0 сімнадцятих. А ми з вами знаємо, що 0 сімнадцятих це все одно, що просто 0. Хочу зауважити, що я думаю, такі прості завдання ви зможете виконувати, ну, фактично усно і зразу від умови писати відповідь. Ну, тільки, звичайно, це треба робити правильно. Думаю, що такі простенькі задачі можна зразу писати відповідь. Повернемося на хвилинку до нашого підручника. У нас у підручнику є пункт додавання віднімання дробів на координатному промені. Пересвідчитися в тому, що сформульовано вище правило додавання віднімання звичайних дробів справджується, можна і на координатному промені. Розглянемо відрізок ОА, який дорівнює 2 дев'ятих, АБ, який дорівнює 5 дев'ятих, і відрізок ОБ, який дорівнює 7 дев'ятих. Ми можемо написати, що ОБ дорівнює ОА плюс АБ 2 дев'ятих плюс 5 дев'ятих, і це буде 7 дев'ятих. А, наприклад, відрізок ОА ми можемо знайти як ОБ відняти АБ. 7 дев'ятих мінус 5 дев'ятих буде 2 дев'ятих. Ми розглянули ще одне підтвердження того, що наше правило сформульовані правильно. А для додавання і віднімання звичайних дробів справджуються ті самі властивості, що й для додавання і віднімання натуральних чисел. Ви бачите <clears throat> приклад з підручника. У першому прикладі ми Маємо спочатку додавання двох дробів із знаменником 11, а потім від цього віднімання дробу 3 одинадцятих. Ну, пропонується зразу написати спільний знаменник 11 і, відповідно, виконати відповідні дії із чисельником, що ми з вами подивимося в нашому практичному завданні буквально через 20 секунд. Другий приклад: 3 п'ятих додати 4 п'ятих, і ми отримали 7 п'ятих. У таких випадках прийнято виділяти цілу дробову частину з того неправильного дробу, який ми отримали. А ми зразу можемо подивитися друге завдання. В нашому другому завданні, тільки я візьму чорний, 25 37 мінус 3 37 і додати 10 37. Коли ми уважно подивимося на це завдання, ми побачимо, що всі знаменники всіх трьох дробів 37, тому ми можемо поставити таку довгу риску дробу, написати цей знаменник 37 і виконувати відповідні дії з чисельниками. Тобто 25 мінус 3 додати 10. Ну, звичайно, можна було це виконати і по діях. 25 відняти 3 – 22 і додати 10 – 32 37. Можна було виконувати по діях. Ну, я думаю, що це достатньо простий приклад. Наше друге завдання, ви бачите, воно теж на дві дії, але воно містить, як ви бачите, дію в дужках, яка виконується першою. Давайте цю дію першою виконаємо. Знаменник 29 залишаємо, додаємо чисельники, це буде 17 29 мінус 17 29. Чудовенько. Залишаємо знаменник той самий 29, від чисельника віднімаємо чисельник, а 0 29 – це просто 0. Давайте ми напишемо відповідь до цього завдання. До першого 32 37, а до другого 0. І в цей момент я хочу зупинитися і сказати, що досить часто, коли я цю тему викладаю у п'ятому класі, <clears throat> дуже часто учні задають питання, ми зараз навчимося додавати, віднімати дроби з однаковими знаменниками, а дроби з різними знаменниками можна додавати, віднімати? Звичайно, можна, але цьому ми навчимося лише у шостому класі. Ось така відповідь на це питання. Ну що, приклади ми з вами подивилися. Давайте почнемо дивитися текстові задачі, які так чи інакше стосуються нашої сьогоднішньої теми. Ламана складається з двох ланок. Довжина першої ланки 23 сотих метра, довжина другої на 9 сотих менша. Знайти довжину ламаної. Хочу вам нагадати, що довжина ламаної – це сума довжин її ланок, як ви знаєте, з початкової школи. Ну, наприклад, якщо одна ланка ламаної 5 см, а інша 4 см, То довжина такої ламаної 9 см. У нас же довжина однієї ланки 23 сотих метра, а довжину другої ми не знаємо. Знаємо, що вона на 9 сотих метрів менша. Тому нічого не варто спочатку знайти довжину другої ланки. 23 сотих мінус 9 сотих. Ми залишаємо знаменник той самий, ну, не дуже акуратно я на планшеті пишу, і віднімаємо чисельники. Це буде 14 сотих метра довжина другої ланки. А довжина ламаної – це сума довжин першої ланки, яку ми знали, і другої ланки, яку ми тільки що знайшли. Залишаємо знаменник 100, додаємо чисельники, і це буде 37 сотих метра довжина ламаної. Ну, звичайно, до текстової задачі ми обов'язково пишемо відповідь. 37 <clears throat> сотих метра. Нас вже чекає друга задача, вона буде цікавіша. Одна сторона трикутника дорівнює 7,5 метра, а кожна з двох інших на 1,5 метра менше. Знайти периметр трикутника. Ну, ця задача хитріша чому? Вона хитріша тому, що можна забути, що кожна з двох інших. Давайте я такий макетик зроблю, такий. Значить, це 5, 5, 5, перепрошую, 7 п'ятидесятих метра. Це в нас 7 п'ятидесятих метра, одна сторона. А кожна з двох інших на 1 п'ятидесяту менше. Тобто це на 1 п'ятидесяту метра менше. І це на 1 п'ятидесяту метра менше. Їх дві таких. Першою дією ми можемо знайти довжину кожної з двох невідомих сторін. 7 п'ятидесятих мінус 1 п'ятидесята. 7 віднімаємо 1 п'ятидесятих, 6 п'ятидесятих метра. І не забуваємо, нам одна сторона давалася, це довжина другої і третьої сторони. А нас просять знайти периметр. Периметр трикутника – це сума всіх його сторін. А у трикутника сторін 3. Одну сторону ми знали 7 п'ятидесятих, а дві сторони 6 п'ятидесятих. Кожна з них по 6 п'ятидесятих ми тільки що знайшли. Периметр ми з вами домовилися позначати буквою П велика.
І ми можемо його знайти, якщо 7 п'ятидесятих додамо 6 п'ятидесятих і ще раз додамо 6 п'ятидесятих, тобто суму всіх трьох сторін. Спільний знаменник 50, 7, 6 і 6 ми додаємо у чисельнику і отримаємо 19 п'ятидесятих метри. Зараз я напишу відповідь 19 п'ятидесятих метра. І хочу сказати, що учні в цій задачі дуже часто допускають помилку, забуваючи, що ми не лише дізналися друга сторона 6 п'ятидесятих, а й третя також. І пишуть другу дію 7 п'ятидесятих плюс 6 п'ятидесятих, забуваючи про те, що у трикутника три сторони і третя сторона також 6 п'ятидесятих. Тому, шановні учні, таких помилок, будь ласка, не допускайте. Нам буде дуже цікаво розглянути нашу сьогоднішню тему, те, чому ми вчимося і трішечки вже навчилися, додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками, нам буде дуже цікаво розглянути для розв'язування рівнянь. І перший номер з цього приводу, п'ятий загалом, ну, це рівняння досить простеньке. Рівняння, які фактично є на знаходження невідомого компонента дії. Знайома вам ситуація з початкової школи. У першому рівнянні у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, тут я навмисно так підібрав. Ми вивчаємо додавання, віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ось дріб 19 сімнадцятих, неправильний дріб. Правило також діє. Ми залишаємо знаменник тим самим 17, віднімаємо чисельники і отримаємо 17 сімнадцятих. 17 сімнадцятих – це одиниця. Отже, розв'язком першого рівняння є одиниця. У другому рівнянні в нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, що я мерщій і роблю. Ми залишаємо знаменник тим самим, додаємо чисельники і отримаємо відповідь 13 п'ятнадцятих. Мені залишається до цього номеру написати відповідь. До першого рівняння це одиничка, до другого рівняння це 13 п'ятнадцятих. А наш шостий номер фактично є продовженням п'ятого. В шостому номері ми розглянемо рівняння, ну, скажімо так, на дві дії. В першому номері в нас, ви бачите, давайте проаналізуємо, зменшуване від'ємник різниця, невідоме зменшуване.
Щоб знайти невідоме зменшуване 15 29 плюс х, я повинен до різниці додати від'ємник. Ну, я вже буду робити цю дію усно. 10 29 і 7 29, залишаємо 29 знаменник той самий, додаємо чисельники 17 29. Потім х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок і отримаємо х дорівнює 2 29. З першим рівнянням ми впоралися. У другому рівнянні зменшуваний від'ємник різниця, невідомий від'ємник, який є х мінус 10 37. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Ми маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник буде той самий 37. Віднімаємо чисельники 29 мінус 2, і це буде 27. Тепер у нас х невідоме зменшуване. Щоб його знайти, ми до різниці додаємо від'ємник і отримаємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо тим самим, додаємо чисельники. При додаванні чисельників 27 плюс 10 буде 37. Тобто в результаті ми отримали дріб 37 37, що є одиницею, як ми з вами знаємо. Нам треба записати відповідь до цього номеру. 2 29 до першого рівняння, а до другого рівняння одиничка. Нас чекає дуже-дуже важлива задача сьома. Дуже важлива. Я візьму зелений знак, зелений не вдалося взяти, я візьму зелений знак оклику поставлю. Фермер мав город у 200 арів, 3 двадцятих городу він вирішив засіяти морквою, а 9 двадцятих картоплею. Скільки арів городу засіяно морквою і картоплею разом? До вивчення нашої сьогоднішньої теми додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками цю задачу можна було розв'язати наступним чином. Ну, давайте, щоб легше було сприйняття, я візьму цей город, нехай він буде, в основному городи прямокутної форми. <laughs> Значить, у нас 3 двадцятих городу засіяно морквою, потім 9 двадцятих засіяно картоплею. Питають, скільки арів, а всього город 200 арів. Значить, поки ми з вами, шановні учні, не знали, як додаються і віднімаються дроби з однаковими знаменниками, але ми знали і вміємо знаходити частину від числа, дріб від числа. Ми б цю задачу розв'язували так. 200 поділити на 20 і помножити на 3, 30 арів. Це засіяно морквою. Друга дія. 200 поділити на 20 і помножити на 9, 90 арів. Засіяно картоплею. Питають, скільки разом. 30 плюс 90 – 120 разом. Ось так би ми розв'язували, цілком би розв'язали, все нормально було б, все добре. З точки зору математики, все добре, отримаєте свої бали у діагностувальних роботах, у самостійних роботах. Тепер нам відомо правило додавання, віднімання дробів з однаковими знаменниками, тому задачу можна розв'язати більш раціонально, тобто використавши меншу кількість дій. Спочатку дізнаємося, яку частину городу засіяли морквою і картоплею разом. Для цього ми маємо додати 3 двадцятих плюс 9 двадцятих, і це буде 12 двадцятих. Але вже не ара, а частин засіяли морквою, я вже буду скорочувати, і картоплею разом. Тобто ми дізналися, яку частину. Площа городу 200 арів, тому ми маємо знайти 12 двадцятих цієї площі. Ну, що робиться досить легко. І це буде 120 арів разом. Отже, відповідь до задачі я зараз напишу. 120 арів. Наші знання про додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками нам допомогли розв'язати цю задачу більш раціонально. І ще одна задача, тепер з казковим героєм. Першого дня Буратіно витратив 2 дев'ятнадцятих грошей, які мав, а другого 3 дев'ятнадцятих. Скільки всього за 2 дні Буратіно витратив 10 сольдо, скільки грошей мав Буратіно спочатку. Ми можемо першою дією дізнатися, яку частину грошей Буратіно витратив за 2 дні. Тобто 2 дев'ятнадцятих плюс 3 дев'ятнадцятих – це буде 5 дев'ятнадцятих. І можемо дати пояснення. Таку частину грошей Буратіно витратив за 2 дні. І ми знаємо, що 10 сольдо – це 5 дев'ятнадцятих тих грошей, які мав Буратіно. А ми повинні дізнатися, скільки в нього було грошей спочатку. Це нам знайома задача. Ми повинні 10 поділити на 5, і те, що вийде, можу взяти в дужки, можу не брати, помножити на 19. 10 поділити на 5 – це 2, 2 на 19 – 38 сольдо мав Буратіно. Ось така, давайте я напишу відповідь. Зверну вашу увагу, що тут ми теж, як і в попередній задачі, використали додавання, в даному разі додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Але у попередній задачі в нас було дві можливості розв'язати, два способи. У задачі восьмій вже спосіб один, і не використовуючи додавання двох дробів з однаковими знаменниками, ми б з вами, шановні учні, на жаль, задачу не розв'язали. Тому, якщо там був один знак оклику, <laughs> тут буде два знаки оклику. Запам'ятайте, будь ласка, цей тип задач. Давайте ще раз зазирнемо на сторінки нашого підручника. Наш останній пункт сьогодні теоретичного матеріалу – перетворення мішаного числа у неправильний дріб. У підручнику є правило, щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба помножити його цілу частину на знаменник дробової частини, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини та записати отриману суму чисельником неправильного дробу. А знаменник дробової частини залишити без змін. Це нам показує формула, яка у нижній частині слайда. І ми зразу навчимося це застосовувати. Формулу я також виніс на практичну частину нашої роботи 7,2. Ми повинні, почнемо зі знаменника. Знаменник залишається тим самим. Ми повинні 7 помножити на 5 і до отриманого добутку додати 2. Тобто буде це 37 п'ятих. А у другому завданні 13,4 ставимо дорівнює риску дробу зразу 11, щоб не забути. 13 множимо на 11, додаємо чисельник дробової частини 4, і якщо ми акуратно порахуємо, буде 147 одинадцятих. Я напишу відповідь, по-перше, 37 п'ятих, <clears throat> 147 одинадцятих. І хочу зауважити, що ми вже з вами вміємо і неправильного дробу виділяти цілою дробову частину. Ми це вміємо на основі одного з попередніх параграфів. І вміємо мішане число переводити у неправильний дріб. Тобто дві операції, які нам знадобляться в подальшому вивченні курсу математики, ми вже вміємо робити. Будь ласка, можна ці операції ще раз повторити. Наш урок підходить до кінця. В кінці уроку, як завжди, вас чекає домашнє завдання. Ось його перша частина, а ось його друга частина. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на наші зустрічі на наступних уроках.